На берегах зачарованої Десни розкинулося мальовниче місто Остер. Саме тут, в одному з найстаріших навчальних закладів Чернігівщини, Остерському ліцеї номер один, працюю вчителем української мови та літератури я, Перещ Юлія Миколаївна. Тут навчалися мої батьки, я, мої діти, і сюди щоранку вже двадцять чотири роки поспіль поспішаємо на роботу ми з чоловіком. Поспішаємо, щоб не пропустити найцікавішого – народження майбутніх президентів, науковців, акторів, свідомих громадян нашої держави. Навіть зараз, у такий складний для України час, наш ліцей – єдиний заклад у громаді, де відбувається очне навчання. Робота вчителя подібна до професії будівельника, адже щодня на наших очах зростає майбутнє держави. І наскільки свідомим воно буде, залежить саме від школи, від знань, умінь та навичок, які закладає вчитель. Життєве кредо, якого я намагаюся дотримуватися не тільки в роботі, а й у будь-якій справі, за яку беруся, це слова Стіва Джобса. Єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти робиш. Я люблю спостерігати за тим, як маленькі несміливі п'ятикласники поступово перетворюються на самостійних, упевнених у собі, цілеспрямованих випускників. І я горда з того, що теж доклала до цього неабияких зусиль. Педагогічна ідея, яку я впроваджую у своїй роботі – формування критичного мислення в учнів на уроках української мови та літератури. Сучасний випускник – це всебічно розвинена особистість, патріот з активною життєвою позицією, спроможний приймати відповідальні рішення, здатний критично мислити і, на мою думку, ці вміння є визначальними у сучасному суспільстві. Як же досягти цього на уроках української мови та літератури? Перш за все, я вчу дітей працювати з інформацією, уникати повторення чужих думок, робити самостійні висновки, формулювати власні судження. Це допоможе їм у майбутньому діяти і мислити незалежно. Людина, у якої сформоване критичне мислення, розуміє, що світ змінний і тому необхідно постійно розвиватися, опановувати нові знання.
Щоб розвивати критичне мислення у своїх учнів, я підтримую їхню активність у процесі навчання, намагаюся не загубити жодної дитини, вірю у своїх вихованців. Під час уроків даю можливість учням зрозуміти цінність їхніх ідей та думок, але разом з тим учу й поважати думку інших. Залучаю дітей до роботи в парах та групах, до виконання різнорівневих завдань, даю можливість кожному учневі проявити себе. Уже декілька років поспіль я керівник драматичного гуртка, що діє в нашому ліцеї. Мої вихованці – постійні учасники ліцейних та міських заходів, вечорів та ранків. Упевнена, що програваючи свою роль, долаючи внутрішні переживання, страхи, учень вчиться мислити, оцінювати, порівнювати, а це і є основа критичного мислення. Радію успіхам своїх вихованців, переживаю їхні великі та малі досягнення. Я дякую дітям, що вони тримають мене в тонусі, спонукають розвиватися, постійно працювати над собою, опановувати нові ресурси, збагачувати свої знання. Безмежно щаслива бачити своїх випускників успішними людьми, професіоналами, достойними громадянами України. Зустріч з кожним – це яскраві емоції, заряд позитивом, переконання, що я все роблю правильно.
Я пам'ятаю, як Юлія Миколаївна писала нам сценарій до виступів, і ми перемагали в шкільних конкурсах. З нею можна е, пошушукатися між уроками на перерві на різні теми. Е, я ніколи не забуду про її професіоналізм, про її щирість.
Але найбільша підтримка і опора – це моя сім'я. Це дім, у якому я дружина і мама, донька і сестра. Це люди, заради яких я готова долати будь-які труднощі, бо знаю, що вони мене підтримують завжди й у всьому. А якщо знаєш, що у тебе є надійний тил, то усілякі проблеми видаються дріб'язковими. Адже єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти робиш.